Вітаю вас сьогодні понеділок. Вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, які надзвичайні події сталися протягом 7 днів на Вінниччині, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, пожеж та проведення інших заходів здійснено 202 виїзди, з яких 55 на пожежі. 6 разів на лінію 101 надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили 10 аварійно-рятувальних робіт. Здійснено 2 виїзди на забезпечення пожежної безпеки. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано 44 пожежі, з них в екосистемах 17 на площі понад 14 гектарів. У селі Михайлин Самгородської громади Хмельницького району вогонь забрав життя чоловіка 1944 року народження. А у Жмеринському районі в Северинівській громаді через необережність під час куріння травмувався 62-річний власник квартири. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 9 мільйонів гривень. Вогнем знищено одну споруду, одну одиницю автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я 9 будівель та 3 одиниці автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. А з настанням осіннього періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.